Питання федералізації України не нове і дискутується досить довго між різними політичними силами. Багато в чому ідея федералізації була зіпсована Кремлем, який пропонував після чотирнадцятого року перетворити Україну на федерацію з метою оволодіти частиною регіонів України. І в цьому випуску ми поговоримо про український федералізм, що він із себе може уявляти і які є плюси та мінуси для України та проблеми реалізації. Тема українського федералізму справді згадувалася вперше ще задовго до здобуття повної української незалежності, а саме у дев'ятнадцятому столітті серед українських національних рухів. Вона згадується Драгомановим, Братством Тарасівців та навіть Міхновським. Останній прописав ідею федерації у своїй конституції. У сучасних реаліях провідником ідеї федералізму спочатку був Чорновіл, який ще до розпаду Союзу говорив про федеральну Україну та називав її Українською Федеративною Народною Республікою, до складу якої мають увійти різні історичні області на рівних правах. При цьому вже за часів незалежності України відмовився від ідеї федерації, звинувачуючи у цьому своїх опонентів, що ті використовують ідею федералізму неправильно, тому перейшов до ідеї регіонального самоврядування, хоча за фактом не відмовившись від суті своєї ідеї. Тема федералізму так чи інакше, але була присутня в українській політиці, проте незабаром почала набувати проросійських ознак. Так що після Помаранчевої революції пройшов з'їзд депутатів у Сєвєродонецьку, де обговорювали проект чи то федералізації південно-східної частини України, чи її повного відділення. Проте це тоді ні до яких змін не призвело. При цьому варто зазначити, що тема повного федералізму була частково токсична серед великої політики. І той самий Янукович до чотирнадцятого року активно висловлювався за місцеве самоврядування та децентралізацію, але не був прихильником федералізму. Активно тему федералізму Росія стала нав'язувати з чотирнадцятого року, коли відбулася анексія Криму та розпочалися події на Донбасі та в інших регіонах України. Так вже у квітні чотирнадцятого року російська сторона в особі Лаврова почала наполягати на всеукраїнському референдумі про перетворення України на федерацію, говорячи про те, що так для України буде краще. В інтересах Росії було або збільшення свого впливу через проросійські регіони, або їх повна сепарація за сценарієм Криму. Ідею федералізму за фактом було прописано і у Мінських домовленостях. Вони хоч і стосувалися двох областей, але наділяли їх фактично республіканським статусом із власними силовими та судовими відомствами, мовним курсом та впливом на зовнішню політику України. Проте за підсумками виконання мінських домовленостей зупинилося та федералізація України не вдалася. Влада ж після чотирнадцятого року сприймала заклики до федералізму як заклики до сепаратизму з огляду на всі події і повністю придушила таку дискусію.
Разом із цим за Порошенка було реалізовано план з децентралізації України, який дозволив регіонам набути більшої самостійності у прийнятті рішень та розпорядженні власними коштами. Підтримка та статус регіонів. Незважаючи на те, що Україна завжди була і залишається унітарною державою, особливий статус в Україні завжди був в Криму, який йому було надано одразу після оголошення незалежності. Проте саме у зв'язку з цим в Україні і назріває перша велика політична криза. Після того, як у дев'яносто другому році було видано Конституцію Криму, за якою Крим набував республіканського статусу. А у дев'яносто четвертому на виборах перемагає та стає президентом Крима Юрій Мішков, який намітив курс на сепарацію від України, власне, його політичний блок носив назву Росія. Влада ж України тоді придушила сепаратистські наміри Криму та Конституцію дев'яносто другого року. При цьому статус Автономної Республіки Крим залишається й досі, навіть після окупації його вирішили не змінювати. Багато у чому приклад Криму та його анексія у чотирнадцятому році став негативним відображенням ідеї федералізації України, що показало явні наслідки особливо широкого статусу регіону, хоча це не єдиний чинник, який дозволив анексувати Крим. Були прецеденти спроби федералізації в інших регіонах. Наприклад, у дев'яносто першому році було проведено референдум на Закарпатті про самоврядну територію як суб'єкта у складі України. За тоді проголосувало сімдесят вісім відсотків, але владою було проігноровано. У дев'яносто четвертому році загальне опитування пройшло ще у регіоні Донбасу. Там у людей запитували і про федералізацію, і про автономію регіону, і про статус російської мови. Абсолютна більшість населення, а саме вісімдесят-дев'яносто відсотків, відповідали позитивно на ці питання. Проте статус не дозволяв це опитування прирівняти до референдума та привести чинності. При цьому всі подібні рухи фактично у дев'яностих себе вичерпали, а тема федералізму мала досить помірну підтримку серед українців і навіть не фігурувала у передвиборчих гаслах. Соціологічне опитування чотирнадцятого року свідчить про те, що лише шістнадцять відсотків українців виступали за федералізацію, а шістдесят один відсоток проти, згідно із опитуванням соціологічної групи «Рейтинг». Тоді вже українські жителі почали асоціювати цей процес із сепаратизмом, хоча це було ще до підписання Мінських домовленостей. Тож ідея федералізму, мало того, що сама по собі почала втрачати популярність, та ще й була дискредитована Росією у чотирнадцятому році та й залишається маргінальною наразі серед українського населення. Сам процес із законодавчої точки зору також непростий, оскільки нестиме за собою зміну Конституції, тому потрібно було б не менше двох третей голосів парламентарів, а також, можливо, знадобився б всеукраїнський референдум.
Проте варто обмовитися про плюси та мінуси федералізму загалом і спробувати про це поговорити у контексті України. Про плюси федералізму найчастіше люблять розмірковувати у контексті Сполучених Штатів та приводити їх у приклад. Успіх штатів справді багато у чому зумовлений їх федералізмом і можливостями окремих штатів проводити свою незалежну політику. Серед плюсів зазвичай виділяють стимул для розвитку та конкуренцію між регіонами, що дає можливості для більш ефективного управління і для боротьби за ресурси. Разом із тим, у межах однієї держави може проводитися різна політика, що знижує ризики криз та глобальної провальної політики для держави. Від провальної політики постраждає лише один регіон, а не уся країна. Автономний розвиток регіонів також сприяє тому, що населення на місцях може само оперативніше і самостійно вирішувати свої проблеми, а також розпоряджатися ефективніше своїми ресурсами, враховуючи особливості регіону та запити місцевих громадян. Головним недоліком для України, як стало зрозуміло, це звичайно ж ризики сепаратизму та, перебуваючи із сусідом іредентистом, таку політику проводити вкрай ризиковано. Саме тому українська влада провела децентралізацію, що збільшило автономію регіонів, але не дає їм підстав на відділення. До речі, сама Росія, хоч формально і залишається федерацією, ще з нульових років стала згортати свободи для регіонів і вже давно не є федерацією у повноцінному сенсі. Влада стала централізованою, а управлінці на місцях призначаються виключно зверху. Серед недоліків також слід виділити ослаблення єдності суспільства та національної свідомості, із чим в Україні й так є проблеми. У федераціях часто зустрічаються серйозні перекоси у розвитку регіонів, деякі області могли б серйозно ослабнути. Це може навіть підвищити корупційні ризики, коли сильна регіональна влада встановить свої правила у регіоні, а центр буде безсильним. У контексті України є й питання того, а як взагалі проводити федералізацію суто територіально, яким чином ділити регіони і за яким принципом. Нинішній обласний поділ був зроблений радянською владою і не має жодного ні економічного, ні історичного, ні соціального сенсу. Незважаючи на різницю між українськими регіонами, як конкретно їх ділити, зовсім не зрозуміло. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що процес федералізації розглядався в Україні ще в дев'яності роки, після розпаду ес ер ес ер і навіть користувався підтримкою у низці регіонів. Але через загрозу сепаратизму та підтримку Росії таких інтенцій, тема федералізації стала надто токсичною та асоціюється в українського населення з розпадом держави. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.